Дня, любі друзі, в етері Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, за ваші компліменти і коментарі. Ваша щирість повернеться до вас тисячаразово примноженою. І так, що на порозі? Що у вас на порозі? Закохані! Ну нащо ж ви взяли, перевернулися, да? Дивіться, закохані, ну в даному випадку це про невірний вибір, можливо, як навіть сварка та конфлікт. Для когось відіграється як втрата кохання або якоїсь дорогої людини. Тут про складну ситуацію, про те, що немає рішення в якійсь ситуації, можливо, крах ділового союзу завдяки третім особам. Тож хтось пхається в ваше життя. Будь ласочка, ви можете запобігти цьому всьому. Розставте кордони, не дозволяйте псувати собі життя третім особам, не дозволяйте пхати нос у свої відносини ще комусь.